Друзі, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Радий вітати всіх тих, хто перейшов до цього відео і знаходиться зараз разом з нами. Друзі, черговий робочий деньок попереду у нас. Сьогодні понеділок. Починаємо його якомога раніше, тому що погодка останні 3-4 дні бажає бути кращою. Я би так сказав, це як мінімум в районі там 30 з чимось градусів. Тому розпочинаємо якомога раніше, щоб працювати було більш-менш комфортніше. Ну і в принципі зараз будемо вам потихеньку все показувати, чим ми будемо сьогодні якраз займатися. Друзі, будь ласка, підтримайте нас вподобаєчкою, напишіть нам, будь ласка, коментар. Для нас це величезна мотивація, підтримка для того, щоб ми рухались тільки вперед. Що, пусто, все пусто. Ти ж вже поїла? Ну, поїла? Поїла? Скільки можна? Вон, біжи, нямай. Біжи. 6 година ранку, а парнеча просто шалена. Уже подрібнили зерно, можливо, десь я трішечки запацьорений. Вибачайте, ми не в офісі сидимо у рубашках із краватками, тому, можна так сказати, робоча обстановка. Прийшло, йшла мова і чим ми зараз займаємося. Значить, нашим свинкам комбікорм забабахали якраз тютілька в тютільку, ну, догодували рештки, і в нас повністю звільнилася ванна під комбікорм, тому з самого ранку, поки в складі у нас не пече, ну, зробили їм комбікорм. Також, друзі, перемішали і подрібнили всі компоненти для комбікорму для наших несучок і півників, які відлучені. В принципі, нічого тут замудреного немає. Пшениця, кукурудза, соняшникова макуха, соєва макуха, премікс, підкислювач, абсорбент, крейда. Ну і в принципі якось так. Це вже не маленькі курчатка, можна так сказати, петухи в нас на завершальній стадії дорощування. Курочки, звичайно, зараз на золотій середині, тому що ми бажаємо одних отримати яйце, тому, в принципі, потрібно гарно, якісно годувати. А ну, півники якісь 2 недільки, і вони у нас відправляться у морозильні камери. Мама буде потихеньку їх підрізати. Значить, що нам потрібно? В принципі, все підготовлено. Тазик, в якому буде зволожений комбікорм і підготовлений до переробки на грануляторі. Водичка підготовлена, значить, зараз запускаємо, прогріваємо гранулятор і го уперед. Трішечки незручно, тому що оцей тазик, в ньому у мене зараз гранула знаходиться. Ну, трішечки менший об'єм, але то нічого. Значить, запускаємо і працюємо. Так, друзі, як я кажу, наша шайтан-машина Запущена і працює. Оберти, звичайно, ще не максимальні, буквально відерце доробе. Ну і в принципі КПД у нас поступово буде збільшуватися, збільшуватися за рахунок того, що на робочі температурні режими буде виходити робоча частина у нашому грануляторі. Ну і відповідно кількість видаваємої гранули ним буде збільшуватися. До речі, однофазний гранулятор. От, як ви бачите, 220 вольт, ОГП 150, Техномашстрой. Друзі, в принципі, те, як розігрівалася і запускалася техніка, я вам не показував. Доволі багато цього відеоматеріалу, кому буде цікаво, десь знайдете, подивитись. Що хочеться єдине відмітити, тому що ну, хлопці часто запитують з приводу того, що як залишаю саму... Опа. Як залишаю саму матрицю, чи забиваю у неї, якби так називаємо, суміші, на яких буде легше стартувати, тобто там ту саму соняшникову макуху, ну як то багато спеціалістів ютубовських радять. Друзі, на першочергових стадіях робив це, але так як гранулятор зараз використовується дуже часто і дуже ефективно, сенсу у цьому абсолютно ніякого не бачу. В принципі, лишня тільки тоді трата часу, бігаєш, підставляєш ті відерця для того, щоб вичавити оту от соняшникову макуху із матриці. Але єдиний плюс, коли ми після того, як ми завершаємо роботу на нашому грануляторі, кидаємо буквально декілька жменьок соняшникової макухи, щоб вона якраз забила всі отвори, і оці от отвори в матриці не закоксовувались, якщо ми довго не будемо працювати, під час наступного запуску і розігріву набагато швидше розігрівається матриця і починає працювати матриця. Ну а на комбікормі десь буквально хвилинки 3 доводиться стояти над гранулятором, поступово жменькою підсипати комбікорм, для того, щоб ну, гранулятор просто-напросто не став. Ну а так, гранням цим абсолютно немає ніякого сенсу займатися. До речі, хто працює на грануляторах, можливо, набагато довше, ніж ми, можливо, має набагато більший досвід, ніж ми. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви робите. Забиваєте матрицю оцим от, ну, компонентом під час старту наступного разу, щоб вам було легше працювати, чи ні, чи отаким от способом, як я, можна так сказати, не заморочуєтесь. Так, готуємо, зволожуємо наступну партію комбікорму і погнали, тому що, ну, як ви бачите, сипе, дай Боже. Отаким от чином у нас відбувається зволоження сипучки.
Часто там хлопці також запитують, навіщо це потрібно робити. Друзі, перше, для того, щоб нашому гранулятору було трішечки легше працювати. Але основне це якби якість гранули, тому що якраз от водичка допомагає нам усі компоненти дуже гарно скріплювати. Ну і гранулка тоді на виході виходить дуже гарна, класна, якісна. Також ще часто хлопці питають питання з приводу того, скільки води йде якраз і скільки води ми додаємо у комбікорм. Друзі, все ситуативно. Коли ви почнете працювати, вам якби почне приходити оце от розуміння, скільки на той чи інший комбікорм потрібно води. Але в цілому від літри до 3 літрів. Отакий досвід у мене. 3 літри це, друзі, дуже багато, в принципі, але коли ви будете робити комбікорм, або якщо ж ви робите комбікорм курям з великим додаванням крейди, з великим додаванням кукурудзи, це якраз от компоненти, які сильно беруть на себе воду. Ну, а в цілому комбікорм для кроликів, комбікорм для поросяток в середньому літр півтора на 100 кілограмів комбікорму. В середньому це за моїми спостереженнями. До речі, можете в коментарях також написати, скільки... Ой, якась какулетка випала. Скільки водички додаєте ви на своїх господарствах у якби сипучку під час переробки її на гранулятор. Так, друзі, те, що я й говорив, буквально 3 відерця гранули ми виготовили, і зовсім інша швидкість роботи. Сипе, що дурний, як кажуть. Значить, ще один міф, який би хотілося, можна так сказати, розвіяти. Не знаю, від кого цей міф пішов, але тим не менше. Дуже часто у відеоматеріалах, в тому ж самому Ютубі, якби хлопці, які займаються переробкою зерна, говорять типу про те, що якраз от за допомогою гранулятора можна нівелювати токсини, які можуть бути у зерні. Тобто, якщо ми будемо пропускати зерно з токсинами, там пріла і тому подібне, негарної якості зерно через гранулятор, через те, що робоча частина в грануляторі нагрівається дуже сильно, якоби оці от токсини всі можуть убиватися. Друзі, це маразм і нісенітниця. Ну от, отакого от роду радники можуть наробити такої біди людям, які не дуже хочуть сильно занурюватися у всі оці нюанси. Друзі, гранулятор не нагрівається до таких температур і взагалі Потрібно там мати розуміння, що за токсини, які токсини, тому що є токсини, які під впливом високих температур можна нейтралізувати, є які ні. Тому взагалі, якби я ніколи не радив і не раджу вашій худобі згодовувати негарні, неякісні компоненти, будь то зерно, будь то інші компоненти у виді там преміксів, БМВД і тому подібне, тому що, як мінімум, можна так сказати, розлади шлунку, як максимум летальні випадки чекають на ваших тварин. Ну а в цілому робоча частина у грануляторі розігрівається не більше, ніж там 80-85 градусів, тому ні про яку якби вбивство цих от токсинів, переробляючи якраз от ці от компоненти через гранулятор, мови йти не може. Через екструдер, так, там робоча частина нагрівається більше, аніж за 140 градусів, ну а через гранулятор ні. Єдине, що дає нам гранулятор, друзі, трішечки краще поїдається корм, більша ефективність засвоювання, ну це дійсно так, а все інше це нісенітниці. Знову ж таки, на мою суб'єктивну думку. Можете написати в коментарях вашу думку, ваше бачення. Мадами наші покушали, відпочивають. Ой, добре. Як пиріжечки з духовки на стіл. Тільки тут гранула. Свіжо виготовлена, свіженька, смачненька. Аби тільки ногами не туди не джвакались, було б взагалі бомба. Так що давайте, наїдайте бачки, а ми біжимо далі. Дівчульки наші також уже понямали. Насипаю не дуже багато, щоб не вигрібали. Так, кролики наші також обслужені, нямають. Травичка ще є. Опа. Ну а ми біжимо далі. Так що, товариство, вподобаєчка, обов'язково підписочка на канал і до нових зустрічей.